Доброго ранку, любі малята! Сьогодні на занятті ми поговоримо про одне з прав дитини – право на піклування, турботу і любов своїх батьків. Пригадайте, де записані всі права дитини? Так, в Конвенції ООН про права дитини. Подивіться на картинку, кого ви бачите на ній? Як всіх назвати одним словом? Скажіть, діти, а хто для вас найрідніший? Звичайно, ваші батьки. Вони піклуються про дітей в сім'ї. А може дитина жити одна? Ні. А чому? Тому що вона ще маленька і не може сама дбати про себе. Малята, скажіть, а чи можете ви проявити свою увагу, турботу до рідних? У чому це проявляється? У хлопчика занедужала мама. Зажурився він, думає, чим би потішити маму. Прийшов до неї, сів біля ліжка і каже: а що б ви сказали мамі в цьому випадку? А можна просто посидіти в тиші, коли мама відпочиває? Отже, піклування проявляється у словах і у справах. Послухайте казку Олександри Лопатіної і Марії Скребцової «Буркотливий їжачок». У родині їжаків народилася маля. Мама їжачиха дуже його любила і балувала. Щоранку приносила йому грибочки та горішки лісові. А їжачок лежав і бурмотів. Тільки в нас у їжаків колючки, отже ми кращі за всіх, а нас ніхто не любить. І скільки така несправедливість триватиме? Та ось їжачиха захворіла. У неї був жар, і вона не могла підвестися з ліжка. Даремно їжачок чекав смачної їжі. Цілий день він злився, бурчав, крехтав і урешті-решт сам вирушив за їжею. Гей, їжачку, показати тобі дорогу до малиннику. Ти ціле відерце набереш і маму свою вилікуєш, крикнула руда білка, побачивши їжачка. Мені б грибів та горішків лісових. Білко, ти не знаєш грибні місця, відповів їжачок. Руда білка тільки хвостом махнула і сховалася в дуплі. Теж мені сусідка, ось уколю її голками, розсердився їжачок і поплентався далі. Гей, їжачку, ти поряд із малинником, крикнула сорока, яка спостерігала за їжачком. Що ви з цією малиною причепилися? Мамі моїй вона не потрібна, їй потрібно, щоб я знайшов собі харчі і наївся, пробурчав їжачок. Їжачок, ти вже в малиннику, подивися, скільки стиглих ягід, стрикотіла сорока. Їжачок озирнувся і бачить, навколо ягід сила силенна. Оце так наїмся, тут і переночую, а то сутініє вже. А уранці, як прокинуся, знову малиною поснідаю, радісно подумав їжачок і потягнувся за соковитою ягідкою.
Ягідка раптом зникла. Їжачок потягнувся до іншого куща, і на ньому зникли ягідки. Чудасія, навіть ягоди від тебе, їжачку, ховаються, застрикотіла сорока. Заплакав їжачок від образи, зглянулася на нього одна маленька ягідка і прошепотіла. Їжачку, не плач, біжи додому за відерцем, а потім повертайся, набереш малини, а я тебе навчу, як малиновий напій робити. Мама твоя вип'є його і одужає. Як же я відерце наберу, коли ви ховаєтеся? Недовірливо запитав їжачок. Ми мамі твоїй допомогти хочемо. Якщо ти малини наїсися, і ти звідси не захочеш, мамі твоїй зовсім погано стане, відповіла ягідка. Гаразд, збігаю за відерцем, вирішив їжачок і побіг додому. Коли він повернувся до малиннику, уже смеркло, але ягідки самі стрибнули прямо до його відерця, і воно вмить наповнилося. Та ягідка, що з їжачком розмовляла, на горі опинилася. Вона нетерпляче сказала: швидше, їжачку, неси нас до своєї мами. І їжачок, схопивши відерце, чимдуж побіг додому. Вдома маленька ягідка допомогла йому зробити малиновий напій. Їжачиха випила відразу кілька чашок і заснула міцним, спокійним сном. Незважаючи на голод, їжачок уперше в житті був задоволений. Він вирішив подихати свіжим повітрям перед сном, відкрив двері і мало не спіткнувся об корзину, повну лісових частувань, горішків і грибів. Їжачиха прокинулась наступного ранку здоровою. Разом із їжачком вони накрили стіл біля своєї нори, розклали лісове частування і покликали в гості своїх друзів. Відтоді їжачок змінився. Мама його вдома залишалася, а він сам за харчами ходив. Колючки його відразу зміцніли і настрій покращився. Але найголовніше, у нього з'явилося багато друзів. Їжачок тепер часто розмірковував, чому я раніше думав, що нас, їжаків, ніхто в лісі не любить. Діти, вам сподобалась казка? Скажіть, якщо б мама їжачка не захворіла, чи змінився б він коли-небудь? Чи турбуєшся ти про свою маму, коли вона хворіє? Як ви думаєте, що більше допомогло мамі їжачка одужати – малиновий напій або дбайливість сина? Діти, дякую за увагу. До побачення!